У Кривому Розі пройшли змагання з веслування на тренажерах та ігри у петанк. Черговий етап Veterans Family Games дві тисячі двадцять п'ять, який зібрав понад сотню учасників. Родини ветеранів демонструють спортивний дух, підтримують один одного і доводять, що справжня сила у єдності. Серед учасниць Тетяна, яка разом із чоловіком і донькою вже не вперше бере участь у турнірі.
Завітали сьогодні з родиною на Veterans Family Games. Будемо приймати участь на веслуваннях з тренажеру, з петанку. Завітали разом з нашим татом, от, донечкою. Постійно беремо участь, коли проводяться змагання. Дуже нам подобається. Особливо, ну, дитині подобається.
Під час веслування на тренажері кожен учасник мав лише хвилину, щоб показати свою витривалість. Цей вид спорту вважається одним із найефективніших для розвитку сили, координації і стійкості духу.
Тренажер дуже добрий, тому що, ну, вообще, принцип цього тренажеру, працює вся група мишць, вся, вся група м'яз працює, тому, і цель, ну, там вся, вся, вся цель, да, мышцы абсолютно всі, ноги, спина, руки, все работает равномерно, никакого не дає. Дуже гарний тренажер і дуже, дуже добре він розвиває фізичні дані людини, тому що треба і сила, і тут же треба і виносливість, вміти терпіти.
Криворізькі ветерани вже здобули понад чотириста перемог на всеукраїнських і міжнародних змаганнях, представляючи місто на найвищому рівні. П'ять наших спортсменів взяли участь у міжнародних змаганнях. Серед ветеранів Strong Spirits Games, які проходили в Іспанії у Мадриді.
Veterans Family Games стало таким майданчиком для е, такого розвитку, пробудження у багатьох наших ветеранах бажання займатися спортом. Вже понад двісті вісімдесят наших героїв лише цього року прийняли, взяли участь у понад чотирьохстах всеукраїнських та міжнародних змаганнях, де дуже гідно представили Кривий Ріг. Ми пишаємося ними.
Всі переможці отримали сертифікати на грошову винагороду у розмірі п'ять тисяч гривень. Призери, які зайняли друге місце, отримали сертифікати на три тисячі гривень, а бронзові призери у розмірі однієї тисячі гривень.
Ми проводимо ці змагання Veterans Family Games, там, де можуть ветерани приймати участь, діти, члени родин. Тому що це найкраща фізична, психологічна, моральна, будь-яка реабілітація. І от я ж, ми, ми ж багато з ким з вас спілкуємось постійно. І слава Богу, що ви задоволені, і слава Богу, що в цьому є, ну, великий сенс.
Окрім грошових подарунків, переможці з петанку отримали приємні бонуси від партнерів. Вже зараз ветерани та їх родини мають можливість заздалегідь зареєструватися на наступні змагання з футзалу. Учасники, які скористаються онлайн-реєстрацією, автоматично беруть участь у розіграші цінного подарунка. Переможець буде визначений волею випадку. Тож не зволікайте, реєструйтеся завчасно та беріть участь у змаганнях. Анастасія Костенюк, Іван Сергієв, Перший міський.